В Україні працюючим пенсіонерам можуть перерахувати пенсію й підвищити виплати, але є кілька важливих умов. Якщо ви після виходу на пенсію відпрацювали ще два роки, пенсія автоматично перерахується. А якщо працювали менше ніж два роки, тоді треба написати заяву. І от тоді вам перерахують пенсію, але не раніше, ніж через ті самі два роки після останнього перерахунку. Які документи потрібні для перерахунку пенсії працюючим пенсіонерам? Паспорт, ідентифікаційний код, трудова книжка у разі відсутності даних у реєстрі, довідка з місця роботи, довідка про заробітну плату за потреби. А ще гарна новина: у дві тисячі двадцять п'ятому році планують підвищення пенсії і для тих, хто працює. Але потрібно пам'ятати, що розмір підвищення залежить від коефіцієнту стажу і заробітної плати, які пенсійний фонд враховує індивідуально.